Проживання життя на основі істинної природи. Ось що це взагалі означає? Якась істинна природа, природа людини. Метафорично це можна тільки метафорично знайти. Неможливо це знайти в рамках матеріального світу, типу, моя природа бути столяром. <laughs> Немає такого. Моя природа бути менеджером по продажам. Ну, це, ні, ні, так не працює. Уявіть собі світ рослин, уявіть собі світ тварин. І це є мікроби, всякі. Коротше, у кожного є своя природа і своя якась місія, своя функція. От ваша задача внутрішньо подивитися, про що ви, до чого ви тягнетесь, як ви природньо проявляєтесь, не раціонально, а природньо, естественно для вас. Куди тече ваша увага, як ви взаємодієте з людьми, що люди отримують від взаємодії з вами, про що ви думаєте, що ви створюєте. Вам треба на себе подивитися якби з боку такої моделі і зрозуміти, в чому є ваша істинна природа, про що ви. От десь тут пошукайте.